Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Тут позаду мене знаходиться цілий мікроавтобус. Вже порожній, але лише декілька хвилин тому він був повністю набитий різноманітною піротехнікою. Ось вона вже встановлена. Пам'ятаєте, кажуть, що сапер помиляється лише один раз у житті. Сподіваємось, що майстер піротехнічної справи не помиляється жодного разу. Адже тут поряд із нами повністю спорядження установка для феєрверків. Тож за декілька хвилин ми влаштуємо тут справжній танок вогню. Ну що, будемо починати? Так, що в нас тут є? Ось це найменша піротехнічна установка, яку ми будемо сьогодні використовувати. Взагалі її можна придбати у будь-якій крамниці. Фактично це є дитяча іграшка. Втім, навіть ця дитяча іграшка може відірвати пальці або пошматувати кінцівку. А ось тут в нас вже починаються справжні витвори мистецтва. Це мортири. Ось тут всередині є така спеціальна піротехнічна куля, далі доставати її не будемо, щоб вона не відсиріла. Нам кажуть, що ця мортира зможе викинути цю кулю на висоту більше ніж 100 метрів, десь 110. Загалом, щоб займатися цією справою, треба отримати спеціальний сертифікат. І, звісно, якщо стріляти у місті, треба отримати навіть дозвіл міської влади. Тому ми і виїхали за місто, щоб ні в кого дозволів не питати. Ось тут навколо мене знаходиться купа різноманітних дротів. Вони всі під'єднані до єдиної установки, з якою зараз ми, як справжні диригенти, будемо керувати цією вогняною виставою. Ну, давайте трохи більше дізнаємось про пульт, з якою ми зараз будемо керувати виставою. Вітаю. Пробачте. Перше питання – це якийсь автоматичний пульт, чи треба власноруч все програмувати, чи запускати кожну...
Вітаю. Сьогодні ми будемо запускати феєрверк з пульта ручного керування. Ось в мене в руках знаходиться сценарій, по якому ми будемо його запускати. Значить, запускати ми будемо простим натисканням на кнопки.
Ну, так уже простим. Я думаю, що це... Пішли. Я думаю, що це не досить то і просто так натискати, тому що, наприклад, я жодного разу не мав справи з таким пультом і навіть не знаю, що тут натискати можна, що не можна. Взагалі, ви довго вчились на те, щоб знати, ну, які саме клавіші тут натискати?
Вчитись, в принципі, не складно, але досить таки треба мати навики, щоб це зробити правильно і добре.
Ну що, можна починати?
Звичайно, можна починати.
Так, хлопці, відходьте. Хлопці відійшли. Всьо.
Так.
Не знаю, як вам, а мені дуже подобається. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. До наступних включень.